Привіт, друзі! Ласкаво прошу вас на мій канал. Сьогодні у нас дуже тепла і затишна атмосфера, перші осінні дні. І хочу трішки додати осіннього затишку в дім і далі відправитися з вами на велику закупку. Осінь для мене це особливий час, вона асоціюється з теплом, навіть коли на вулиці прохолодно. Це час, коли можна закутатися в плед, випити чашку гарячого чаю і насолоджуватися вечорами біля каміну або свічок. Природа перетворюється на казку з золотих і червоних кольорів, і ці кольори, до речі, я намагаюсь перенести в інтер'єр мого дому. Затишок восени асоціюється з уповільненням темпу життя, теплом у домі і насолодою простими приємними моментами в комфорті свого простору.
Напередодні осені Хеллоуіну у нас появляються такі маленькі базарчики з гарбузиками, де можна самостійно їх купити та оплатити. Яка в них чудернацька форма, подивіться. Які класні. Ми кожного разу беремо і потім декоруємо вхід в дім, квартиру ставимо. Ось тут прайс написаний і тут є каса, куди ви можете оплатити. Але тут все на совість. Навіть через PayPal можна оплатити. І тут такі величезні. Класно. Ми кожного року беремо, декоруємо.
Також сьогодні разом ми відправимося на закупи продуктів у супермаркет Kaufland. Саме його ми найчастіше обираємо для масових закупок. Там можна знайти велике різноманіття товарів, також там завжди приємні акції та пропозиції. Взагалі ми намагаємось раз на місяць на початку робити такі закупи продуктів, тому що вони мають кілька суттєвих переваг, можуть допомогти зекономити час, гроші та спростити планування побуту. Економія часу, менше поїздок до магазину, замість того, щоб ходити до магазину кілька разів на тиждень, ви робите одну велику закупівлю на місяць, і це звільняє ваш час для інших справ. Один раз витративши час на складання списку покупок і закупи, ми позбавляємося від необхідності щоденно думати, що потрібно купити. Також це, звісно, економія грошей, зменшення імпульсивних покупок, роблячи закупи рідше, ми менше піддаємося спокусі купити щось зайве, і це допомагає дотримуватися бюджету. Також це оптова закупівля. Купуючи продукти у великих обсягах, ми отримуємо знижки, вигідні пропозиції, що дозволяє зекономити бюджет.
Фіксовані витрати, легше планувати місячний бюджет, коли точно знаєш, скільки коштів витрачиш на продукти. А також це, звісно, менше непередбачених витрат, коли всі необхідні продукти вже куплені, менше шансів, що доведеться витрачати гроші на термінові покупки. Зменшення стресу. Одноразові великі закупи дозволяють уникнути поспішних поїздок до магазину, коли щось закінчується в самий невідповідний момент. Також це спокійне планування, маючи всі продукти під рукою. Я спокійно планую страви на тиждень, не хвилюючись, що чогось не вистачить. Зменшення харчових відходів, раціональне використання продуктів. Я планую закупи і організовую використання продуктів, що допомагає уникнути їхньому псуванню, а також викиданню. Кращий контроль запасів, легше стежити за тим, що у мене є, і вчасно використовувати, що швидко псується. Також, звичайно, це контроль за раціоном. Плануючи закупи на місяць вперед, я можу краще контролювати, що саме їсти, включати в раціон більше корисних продуктів. Уникнення швидкої їжі, маючи вдома запаси здорових продуктів, я буду рідше вдаватися до замовлення їжі, перекусів чи напівфабрикатів. Напівфабрикати я готую сама і заморожую їх. Також це стосується і екологічних переваг, так як закуповуючи продукти оптом або в більших кількостях, ви часто використовуєте менше упаковки, що є корисним для довкілля. А так як ми сортуємо наше сміття, і це все доволі клопітка праця, тому для мене це велика перевага. Також плюсом є менше транспортних витрат, зменшується кількість поїздок до магазину і взагалі щомісячні закупи – це ефективний спосіб організувати своє життя, що приносить багато практичних переваг і дозволяє краще контролювати свої ресурси. Тут я вам показую все з цінами і одразу переводжу їх у гривні для того, щоб вам було зручно дивитися. До речі, вибір м'ясних продуктів у Кауфленді мені не дуже подобається. Для таких закупів я вибираю для себе магазин Lidl або Netto, хто в Німеччині, той знає, тому що в Kaufland не дуже такий великий вибір, тому я беру небагато м'яса. Чоловіка день народження, тому ми йому обираємо тортик. Я обрала пражський з вишнею.
Далі я захотіла обрати собі таку масочку для вагітного живота. Я думаю, ввечері розслабитись і наклеїти. Беру дитячу зубну пасту, також беру дорослу зубну пасту. Тут у нас за акційною ціною були капсули для прання. Також полюбляю брати морозиво великими упаковками, це дуже зручно, ложу їх в морозилку і видаю дітям по потребі. Ось така величезна корзина у нас вийшла. Зараз прийду додому і все вам покажу.
Ми вже приїхали з магазину. Зараз буду показувати вам наші закупки. У нас вдома твориться просто безлад, тому що привезли холодильник і це все отак складалося <laughs> дуже швидко. Можете подивитися, що тут робиться. Це просто, але про те інше.
І так, побутова хімія – це дезодорант, зубна паста доросла дитяча. Не звертайте уваги на мій український тематичний манікюр. Це мені Маліка робила, поки я лежала, відпочивала. Вологі салфет, волога, вологий туалетний папір, звичайний туалетний папір. Потім такі гранули для очистки унітазу та раковини, зіп-пакети. Персіл капсули сорок чотири штучки, дуже класні, я їх постійно беру, або такі, або з Лідла. Потім я взяла дві упаковки такого замороженого хлібу, дуже зручно, тут сім штук. Я дві упаковки взяла, його просто в духовці розігрівати, там десять хвилинок і готовий на той випадок, коли немає свіжого. Потім це пакети для сміття. Горішки я такі додаю у кисломолочний сир. Оце, до речі, найсмачніша вівсяна каша від Кьольн. Є в такій синій упаковці, є в жовтій, вона більш, там більш, більшого розміру. Вершки, сметана, це Довгань, е, торгова марка українська. Тут навіть десь на, ні, на цій упаковці не написано. Дуже люблю такий кисломолочний сир, просто обожнюю, він дуже смачний. І беру його тільки в магазині Kaufland. П'ять упаковок взяла, це, це нам на тиждень. Сир Філадельфія був по акції по одному євро. Далі цукор, дві упаковки, борошно шість упаковок, е, масло е, соняшникове, оцет, помідори два кілограми, е, молоко. Отаке двадцять чотири упаковки ми взяли. Ми взяли дві великих упаковки по дванадцять штук. Далі макарошки взяли, ось такі баріла пів кілограма, ось такі, отакі кілограм великі взяли і для супу букви. Рис круглий, я такий рис беру. Рис отакий круглий, я беру його, відварюю для того, щоб зробити, хочу зробити фаршировані перці, купила фарш і зафарширувати, заморозити їх.
Це печиво чоловік собі взяв, потім вершкове масло п'ять упаковок, яйця три десятка, кава чотири упаковки, там по шістнадцять штук в капсулах для кавової машини. Беру тільки таку, мені подобається, воно трішки схоже на лате, але у лате треба дві капсули, тут треба одну, тут уже молоко міститься всередині. Взяла огірки, хочу зробити олів'є, томатний соус, три упаковки, це кукурудза, дві банки взяла, банани, там квасоля, майонез. Це теж хочу олів'є зробити. І що у нас тут ще? Ну тут просто навіть не хочу показувати. Це Маліка вже з'їла випічку, вони з Саміром брали. Потім я купила такі органайзери для холодильника. Дві упаковки попкорна. Маліка з Самірчиком хочуть кіно зробити. Кавунчик. Отаку водичку ми купили також, дві величезні упаковки з молоком.
Ось упаковка.
Дуже зручно такі брати, притом воно було по акції, дуже класна на нього була ціна. Водичка отака, це італійська, я люблю її з собою в машину брати або в холодильник поставити, щоб була холодна.
І хочу
Хочу все підсумувати. Отакі приблизно закупи ми робимо раз на місяць, раз на два місяці. Звичайно, що це все не з'їдається, це все борошно і багато чого. Але я дуже багато роблю заготовок таких полуфабрикатів, складую їх в морозильну камеру. Потім, коли у мене немає часу, я це все швиденько готую. А ще хотіла показати кайзершман. Це дуже смачна віденська та німецька національна страва. Сюди треба додати одне яйце і двісті мілілітрів молока. І це все на пательні запекти. Дуже смачно виходить. Воно виходить, знаєте, як віденські вафлі на смак. Я взяла десять упаковок, п'ять нам і п'ять відправлю татові. Він дуже любить таку штуку. В закупці був такий тортик, завтра в чоловіка день народження, будемо його вітати. Потім курка. Морозиво я взяла дві упаковки таких великих дітям, потім це куряче філе, гомілки і багато чого іншого. І там ще фарш. Показую вам суму нашої величезної закупки. Все це вийшло на двісті сорок шість євро.
Тут уже настав наступний день, і ми відправилися в сусіднє місто Кільхайм, щоб відсвяткувати день народження чоловіка і поплавати на такому кораблі по річці Дунай.
Всередині було дуже просторо, багато місця, працювали кондиціонери. Ми спочатку сіли на другий поверх, щоб трішки пообідати, тому що ми чекали чоловіка з його чергування дуже довго і проголодалися. Потім ми вийшли на таку терасу і любувалися прекрасними видами, але далі види будуть ще краще.
We can come back, but the time is gone. I'm round, round, running to escape from your love. Don't lie, 'cause I know your heart. Don't try, try looking for someone to forget.
Мгм.
'Cause I gave you my whole life, and they say you gave me nothing, and you left me here lonely, here lonely. Hey, hey, I was lost on my own way. I will never be the same girl. But someone told me never lose faith, never lose faith. We can come back.
Коли ми поверталися вже назад, наша подорож десь була дві годинки, ми вийшли на верхню палубу, сонця вже не було такого пекучого, тому ми замовили морозиво, кайзершмарн, чайок і вже чекали на дорогу додому. Дякую вам за перегляди і до зустрічі!
We can come back, but the time is